Минув рівно рік з дня, коли бойовики збили літак ІЛ-76. На його борту було 40 українських військових та 9 членів екіпажу. У Дніпропетровську десятки родичів, близьких та знайомих прийшли в частину 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, аби вшанувати пам'ять загиблих бійців. Сім'ї досі чекають на справедливий вирок для винних у страшній трагедії.
Приспущений прапор, військовий салют та хвилина мовчання. Дніпропетровщина вшановує пам'ять загиблих на борту Іл-76 українських десантників. Маленький Дмитро тільки починає жити, проте вже знає про втрати на війні. Тієї ночі його батько був на борту літака Іл-76. Розповідаючи про тата, хлопець жодного разу не заплакав, а все тому, що, окрім болю, Дмитра переповнює і гордість за свого героя.
Но больно, что он погиб. Просто, ну, не хочется, чтобы в семье кто-то погибал, допустим, папа, мама или брат, или сестра. Не допустил никого сюда, в Украину, Днепропетровск. Защищал Украину. Защищал семью.
Той, що ніколи не відмовить, таким пані Ганна запам'ятала свого сина. Напередодні катастрофи жінка мала погане передчуття і неодноразово казала про це Вадиму. Та зрозуміла, зробити нічого не може.
Він ніколи, нікого не обідив. Ніколи, понімаєте, це дитина була з великої букви. Вони в мене всі троє і всі такі самі. І що я скажу, я плачу день і ніч. Я не можу, такого сина потеряла.
Із 49 загиблих на борту було 32 дніпропетровців. На призволяще їхні сім'ї не кидають ані соціальні служби, ані бойові товариші десантників.
Вы видите, сегодня присутствуют родители и семьи погибших. Все они получили как бы социальную защиту, все, что по законодательству выполнено. Длительное время работают психологи. Здесь вот и психолог присутствует, который целый год сопровождал эту семью. Поэтому мы будем помнить погибших.
Чекати на справедливий вирок – ось що залишається родичам загиблих військових. Та сидіти, склавши руки, сім'ї не збираються. Вони ретельно вивчають справу та контролюють хід слідства. Сподіваються, що винуватців минулорічної трагедії покарають відповідно до букви закона.
Конкретної особи з прізвищем там немає, то збіг обставин плюс посадові особи, починаючи ті, хто був допущений до інформації взльоту, посадки літака, як і в цивільній авіації, так і, можливо, і в Міністерстві оборони.
Втрати 25-ї Дніпропетровської окремої повітряно-десантної бригади чи не найбільші в Україні. За час військового протистояння на Сході загинули 124 бійці цієї частини. Тіла деяких героїв і досі не можуть забрати з окупованих бойовиками територій. Христина Венгеляускайте, Денис Вєтров. Новини 11 каналу.
А за день до того родичі, близькі та бойові побратими прийшли на Алею Героїв, аби вшанувати пам'ять загиблих військових у Іл-76 та урочисто відкрити меморіальну дошку. Як і бажали бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, пам'ятна стела скромна, на ній лише імена та прізвища. Панахиду відслужили церковники Київського патріархату. Вони й назвали меморіал народним пам'ятником. Гроші на нього виділили волонтери, а оформленням займався нещодавно демобілізований військовий 93-ї механізованої бригади.
Никонов Павел Сергеевич. Веселым, задорным, отзывчивым, добрым, настоящим человеком был. Так получилось, что мы с ним попали на разные борты. Я сел в первый борт самолета, а он во второй. Ну, а дальше вы уже все знаете, да, что произошло. Что наш самолет успел сесть, а второй самолет не успел.
Это не халатное отношение. Это вообще беспредел. Мы сейчас пытаемся добиться суда, справедливости. Год прошел, наказанных нет. Никто ж не считает себя виновным. Подозреваемый есть, но он отрицает, это не я. По нашему мнению, генерал-майор Назаров. Он послал самолет, хотя все знали, с 12 числа самолеты нельзя посылать.
Благословляється, свячується камні ці, промці священного Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.